Люди, 8-9 тисяч ціна в портах зараз за пшеницю. То що виходить? Ми заробимо по полтиннику з гектара чи що? Чи може не так все і погано? Звісно, на демополі Лідеа. Я думаю, врожайність буде хороша. Вони сюди, мабуть, і добрива насипали, ну і проче, да? А яка ситуація на обичних товарних посівах? Перше, це вдарив мороз, пшеничка примерзла. Друге, азотне голодування пішло, тому що грошей ні в кого не було, ніхто нічого не вносив. Третє, фузаріоз. Якщо є фузаріоз, то це ж класність, тобто класність падає. Ото хоч би було по 3, по 4 тонни з гектара. І з такою врожайністю, що ми маємо? А я вам скажу, що цю пшеничку нашу рідненьку ще треба й скосити, треба комбайн, треба механізатор до комбайна, треба машина, оце все. А як показує наше зараз время, що людей у нас не вистачає. І зараз саме дороге, що є у фермера, це його люди. Без людей він нічого не зможе, не розірветься, не зможе він сам працювати. А людей, як показує время, не вистачає. Треба і комбайнер, і механізатор, і водитель. Ну треба люди, по-любому. Без людей ми не можемо працювати. Люди, ну хорошо, знайшли ми комбайн, водителя, то есть, да, скосили все там по 3-4 тони. Положили, да. Що тепер треба зробити? Нам його тепер треба продати. Воно там в Одесі пишуть ціна там по 9, по 8 тисяч, по 7. Но поки вона доїде до Одеси, вона знеціниться взагалі. І получимо ті самі 4 тисячі з вами, люди. І поки там простоять в очереді, це теж капець. Там будуть стояти неділю, дві, та вспомніть, що було. Тут ми і здалися, відвезли в Одесу, з горем пополам, все нормально. Гроші зайшли за счет, і тут мені бухгалтер дзвонить вже каже: Бодя, налогову нам заблокували, грошей немає. І в цьому році я бачу, що бухгалтери і юристи працюють, мабуть, більше агрономів. Тому що то блокують, то розблокують, коротше, повний капець цією документацією. Кажуть, работайте по білому, а їб нас по чорному. От вам і капець. Бухгалтер вже в шокі. І якщо раніше ми зерновими перекривали всі потреби на ярових культурах, кукуруза, соняшник, там соя, хто що вирощує, да? То зараз це повна жопа. Зараз такі потреби на ярових, що ніяких озимих культур нам і не хватить. То кліщі пішли, то совки, то мороз пересіваємо. Коротше, затрати понесли колосальні. Одного акарицида на гектар положив, блін, по 3 тисячі. І ви мені кажете, Бодя, продай того свого джипа і буде все хорошо. Та якого нахрен джипа? Воно Рено стоїть біле, заправляю кожного дня, солярка вже втридорога, а трактора, а це все, це ж капець. Поки пооб'їжджаю все поле, подивлюся, та й капець. Наче і ціни є, а врожаю ніхрена немає. Ну нічого, подивимося, що буде з соняшником, з кукурудзою, коротше, будемо надіятися на ярові культури. Ні, ну, у людей, звісно, сорт сумтіозо, звісно, бомбейський.
Остиста пшеничка, та й безоставно теж непогана. Я думаю, тут толк буде щось. А що я вам скажу, бомбезний сорт. В тому году насипав по 7 тонн з гектара. Ну, в цьому році, бачите, із-за погодних умовин такі реалії зараз. Хоч би по 3-4 тонни взяти з гектара. Ну нічого. А що, будемо працювати, нема куди діватися. Все, я поїхав, времени нема.